У Бродах судять мене за те, що я нібито ухилився від мобілізації, але хто насправді ухилянт і чим завершився допит заявника, дивіться далі. На допит цього разу з'явився головний заявник, колишній ТВО начальника першого відділу Золочівського РТЦК та СП Сергій Кириленко, який тричі ухилився від явки в суд, допоки до останнього не застосували примусовий привід. Зокрема, на суді був сам обвинувачений, його захисник Валентин Кравець та прокурор Роман Замороз. Далі перейшли до допиту заявника, який, до речі, не воює на передовій, а сидить на посаді начальника мобілізаційного відділу.
Чи ви давали підлеглим розпорядження про вручення Сергію Нікішину?
Питання зрозуміло.
Зрозуміло. Я давав своєму заступнику майору Підганюку, бо мене не було на місці. Вручити повістку на дату відправки.
Ви можете пред'явити це розпорядження?
Це було усне моє розпорядження. Яке треба ще розпорядження?
Я так розумію, письмово. Тобто усне розпорядження вручити.
Усне розпорядження. А навіщо б воно треба було письмове? Людина прийшла.
Ні, я не знаю, який у вас порядок.
Я зрозумів.
Мені видається, це серйозні речі.
Я дав усне розпорядження вручити повістку, так як я був відсутній по певних обставинах на робочому місці у зв'язку з прибуттям до вищого штабу.
За логікою Сергія Кириленка, усне розпорядження про вручення повістки на відправку у військо є цілком законним, і видав Сергій Кириленко таке типу розпорядження своєму заступнику майору Андрію Підганюку. Хоча сам Андрій Підганюк, який склав рапорт, будучи під присягою, ствердив, що ніякої повістки обвинуваченому не вручав.
Ви при цьому присутні не були?
Ну, певно, що не було.
Не були.
Ця повістка це для уточнення даних?
Ні, це на відправку у війська.
Добре, на відправку війська. Де в повістці зазначено номер військової частини?
Я не виписував дану повістку.
Ким виписував, хто виписує повістку?
Я давав вказівку, так як мене не було, ще раз наголошую, своєму заступнику, майору Підганюку.
Я не виписував дану повістку.
Достеменно невідомо, хто виписував повістку. Проаналізувавши матеріали справи, з'ясувалося, що підпис, який мав би стояти у графі біля прізвища ТВО начальника ТЦК, ймовірно належить Андрію Підганюку, однак заповнювалася і вручалася повістка абсолютно третьою особою.
Цей лист з Простоквашино, який є основним документом і називається повістка, Сергій Нікішин намагався оскаржити у Верховному суді. Однак представники Феміди у Києві, які бачили наявні ознаки підробки документів, прийняли по-справжньому дивне рішення, яким визнали повістку засобом оповіщення, яке в свою чергу не оскаржується, навіть якщо воно підроблене. Про це буде окремий сюжет. Але у Бродах так звану повістку, на якій стоїть сфальсифікована печатка, взяли до уваги і ґрунтують на тому обвинувачення в ухиленні від мобілізації.
Це ваш підпис на повістці?
Ні.
Це не ваш підпис. Чи можете ви впізнати, чий це підпис?
Ні.
Можете, це ваш.
Зрозуміло.
Згідно законодавства, підписувати бойову повістку має тільки начальник і ніхто інший. Та й про свою так звану відсутність Сергій Кириленко теж збрехав, адже перебував у першому відділі Золочівського РТЦК та СП, а не у Львові. Чи вручали ви мені особисту повістку для проходження ВЛК, коли я вперше з'явився 12 січня 23 року добровільно? Чи є така повістка?
Особисто я вам не вручав.
А взагалі, чи є така повістка?
Я не можу знати, чи є така повістка. Багато людей вручається, я не пам'ятаю, чи я особисто. Ну, особисто я вам її не вручав.
Щодо так званого незаконного ВЛК, яке визнало Сергія Нікішина придатним, теж є свій нюанс. Деталі оскарження рішення ВЛК вже є на YouTube-каналі «Броди online». Чи звертався особисто до вас я з письмовою заявою про те, що відмовляюся служити в Збройних силах України? Чи особисто вам приносив таку заяву?
Я не пам'ятаю.
Хто вам приніс таку заяву?
Я не пам'ятаю. Я знаю, що вона є, хто приносив чи не приносив, я вже не можу зараз сказати.
Добре. Чому ви вирішили, ви подали таке подання в Національну поліцію, що я ухилився від мобілізації? Що ви це взяли?
Тому що пропозиція щодо вашого бронювання не давала вам підстави на той момент для непроходження військової служби.
Хоча перед тим свідок під присягою Сергій Кириленко ствердив, що ніяких пропозицій йому не надходило. Через декілька хвилин допиту підтвердив, що звернення із пропозиціями щодо бронювання таки були.
Відстрочки не давала вам. Право на відстрочку.
Тобто, якщо я звернувся в ТЦК, чи мій керівник звернувся в ТЦК, там прийняли повідомлення щодо бронювання військовозобов'язаним. Ви не надали мені жодної відстрочки, щоб Вирішити, з'ясувати, чи можливо йде переписка з Львівською обласною військовою адміністрацією на рахунок бронювання.
Ми керуємося законами України про мобілізацію закону. Там немає визначено, що можна надавати якусь відстрочку.
Кабінетом міністрів України медіа визначені як об'єкти критичної інфраструктури, а згідно із розпорядженням Валерія Залужного, працівники таких об'єктів не підлягають мобілізації. Однак чомусь Сергій Кириленко, який написав заяву на Сергія Нікішина, про це промовчав. Чи викликав вас слідчий Андрій Гулійгродський, який відкрив проти мене кримінальну справу, вас на допит в якості свідка чи будь-якогось іншого, оскільки ви написали заяву?
Викликали, але коли був перший виклик, я був на лікарняному, відповідно не зміг прибути.
Тобто вас слідчий Андрій Гулійгродський не допитав, як свідка, як заявника і так далі?
Ні. То вже було давно, я вже не пам'ятаю, коли було, що на початку, напевно, тих засідань.
Ну, в матеріалах справи немає, просто вашого допиту.
Ну, вас допитували, не допитували.
Ні.
Тобто викликали, але так і не.
Щось, можливо, свідок плутає це з викликом в судові засідання,
Ні, суто.
Ні, ні.
бо на досудовому розслідуванні не викликався, мені такі обставини невідомі.
Ні, ні, саме слідчий, працівник поліції, будь-який, ну, не так, працівник не викликав.
Ні, не викликав. Не викликав.
Чи була у вас змога вручити мені так звану бойову повістку, яка міститься в матеріалах справи?
Хто її взагалі вручив?
Хто її взагалі вручив? Мені.
Ну, вам, напевно, краще знати. Я не знаю, мене тоді не було. Я вже відповідав на це питання.
Ми не можемо з'ясувати до сих пір, хто йому вручив. Тож ваші підлеглі.
З'ясовуйте.
Добре. Чому, коли Андрій Підганюк приніс вам рапорт про те, що я не прибув по повістці 29 січня о 17:00 ви не склали по 210 КУпАП про адміністративне правопорушення і не притягнули мене до адміністративної відповідальності, а одразу подали подання в Національну поліцію про те, що я вчинив кримінальне правопорушення. Саме кримінальне правопорушення.
Тому що ви були признані придатними і мали убути в частину згідно мобілізаційного розпорядження. Ви не прибули.
А де розпорядження?
Де це є?
Чи було розпорядження до повістки?
Розпорядження до повістки не виписується, вас не визивали з підприємства. Вам вручали повістку в присутності прямо в ТЦК, в першому відділі Золочівської РТЦК.
З чого ви це взяли, що вручали, в чиїй присутності?
В чиїй присутності?
Хто був присутній, коли мені вручали дану повістку?
Ну, з моїх працівників хтось там присутній ж був. Вам ж вручали ту повістку, ви ж нам не писали свою відмову.
Мені дали листок, сказали написати заяву про те, що я там відмовляюся. Все. Повістка, я не знаю, що це за повістка і чому вона.
Запитання.
Добре.
У мене, в принципі, останнє запитання, ваша честь. Скажіть, будь ласка, це є копія повістки з матеріалів справи, яка фігурує.
Покажіть мені спочатку, що ви показуєте свідку, а потім з мого дозволу я буду.
З вашого дозволу, ваша честь, будь ласка.
Ну, це ж ми пред'являли оригінал.
Так, в мене останнє запитання. Якого змісту дана повістка? Є чотири види повісток. Для уточнення даних, для проходження ВЛК, для ще для чогось.
Ви трошки неправильно говорите. Значить, постановою 1474 визначено 11 додатком один тип повістки, ось такої, яка є тут. Якщо почитати в постанові абзац 79, якщо мені не зраджує пам'ять, там розписано в повістці, яка та повістка може бути.
Угу.
Вона один тип повістки оцієї, вона може видаватися військовозобов'язаному як для уточнення облікових даних, як для проходження медичної комісії, як для виходу для навчальних зборів і та як для убуття у військову частину під час мобілізації.
Угу. Угу. Добре. Чим має бути підтверджено, що от дана повістка, навіть якщо вона є одного типу, чим вона має бути підтверджена, що це на відправку в військову частину? Звідки ми маємо знати, чи це для уточнення даних, чи це для ВЛК, чи це для відправки у військо, чи на навчальні збори?
Ну, там є графа «Пропоную вам з'явитися». І там ви мали написати, для чого вам з'явитися.
Пропоную вам.
Для відправки у військову частину або для відправки в ЗСУ згідно розпорядження.
Тут не
Згідно
мобілізаційного розпорядження немає, і тут ні про яку військову частину мова не йде. Більше того, що у Золочівському РТЦК та СП, крім того, що підробляють повістки, також тишком-нишком міняють дані про статус особи, яка може бути мобілізована. Мало бути з точністю до навпаки.
Тобто ми раніше видали посвідчення, а потім туди внесли.
З чого ви це взяли, що мало бути з точністю до навпаки?
Так допускається, так?
Ну, згідно закону, якщо призовник проходить ВЛК, він визнається придатним, тоді він на основі того рішення ВЛК переводиться з призовників в військовозобов'язані. Відповідно, на основі цього створюється тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. У нашому випадку зробили все з точністю до навпаки. Створили тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, незаконно мене внесли в запас, і в те тимчасове посвідчення військовозобов'язаного заднім числом вписали, що я придатний до військової служби протоколом від 19 січня 2023 року.
Заднім числом.
Є розпорядженням Золочівської військової адміністрації. Ми надали це прокурору, ми надали це в суд, що ВЛК при ТЦК було створено лише 23 січня. То виникає питання законність взагалі засідання оцього ВЛК 12 січня, коли я проходив, і 19 січня. Яким документом взагалі хто керувався, коли було засідання цього ВЛК? І хто уповноважив взагалі вносити відомості в тимчасове посвідчення військовозобов'язаного про те, що я придатний до військової служби. Це ми скасували через 8-й апеляційний адміністративний суд, і рішення по цьому питанню є в прокурора. Далі свої питання поставив прокурор, який намагався витягнути зі свідка інформацію, кому ж таки належить підпис, адже сам Андрій Підганюк під присягою сказав, що повістки не виписував.
Скажіть, будь ласка, ви вже зазначали, що цю вказану повістку не ви підписували, так? Яка була представлена від 19 січня на те, що обвинуваченому треба з'явитися на 29 січня.
Так.
Повторіть все-таки, будь ласка, чи знаєте ви, чи впізнаєте, хто саме підписав ту повістку?
Я не впізнаю. Я не пам'ятаю, я був короткий час, щоб пам'ятати всі підписи, які на той час були.
Добре, скажіть, будь ласка, знову ж таки, відповідно до законодавства мобілізаційного та внутрішніх документів, хто має право вручати повістки на той період, саме на 19 січня?
Ну, за підписом повістки начальника відділу, значить начальник відділу або заступник.
Правильно розумію, тільки ці двоє особи, а інші працівники, наприклад, мобілізаційного відділу можуть вручати вказану повістку?
Ну, немає чіткого роз'яснення, хто може, хто не може.
Ну, дивіться, ми зараз спочатку запитання стояло, хто повинен підписати, а потім фізичне вручення самої повістки призовнику, так, військовозобов'язаному.
Вручати може будь-хто з мобілізаційного відділення. Вручати. Підписувати або начальник, або його заступник.
Також щодо законності підпису на інших документах від імені ТВО начальника РТЦК та СП теж стояло питання. Андрій Голігродський після того, як вже відкрили кримінальне провадження, надав запит вам в ТЦК, і ви відповідно надали відповідь.
В кінці ТВО начальника першого відділу Золочівського РТЦК та СП майор Сергій Кириленко. Це двостороннє. В кінці це ваш підпис?
Ні.
Не ви підписуєте.
Не я.
Хто уповноважений підписувати, крім повісток, інші документи, чи хто взагалі уповноважений розписуватися від вашого імені і чим це передбачено?
Згідно функціональних обов'язків, за мене, якщо в разі моєї відсутності, підписує заступник.
Наступного разу стоятиме питання про законність підпису та в загальному результат ВЛК, який вже оскаржений через Львівський 8-й адміністративний апеляційний суд. А також буде піднято питання про відкриття кримінальної справи проти працівників РТЦК та СП, які перевищили свої повноваження. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.